Що, приїхали до нас нові дизайни BMW-шок. Мат. Хромик такой, блин, бомба вообще. Они в разобранном виде, звичайно. Якщо у вас, от, наприклад, тут такий ключик, їх, наприклад, два. Ми з цього ключика переносимо дані на оцю плату. І у вас буде вже новенький, от такого плана, наприклад, матовий ключик. Бомба. Так що звертайтесь, будемо раді вам допомогти. В даний час прийшла перша партія, не дуже багато. Під прописочку і під переробку. З вашого ключа. Питайте ціни, напишу вам, що буде по вартості. З вашого ключа можна переробити в такий от ключик, наприклад, блискучий, типа М-пакет, или от такого плана. Переробити з вашого от такого от в такий. Питайте, напишу, що буде по вартості, или прописати непосредственно от у вас отакий один і додати ще, наприклад, от такий. Все, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Майстерня «Ключ Сервіс Київ», номер для зв'язку 093 659 02 14. Пишіть на Viber, отвечу на ваші повідомлення. Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти.